Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дуже частенько лунає таке питання про визволення Енергодару, то давайте саме приділимо цьому питанню сьогодні трохи уваги та подивимося, чи буде звільнено Енергодар до кінця року. Що саме з цього приводу нам скажуть карти. Чи буде реально звільнено Енергодар, так, в грудні місяці, чи як спитаємо з вами, до кінця року, можливо, це ще й буде листопад. Спочатку є дуже гарні новини, тобто я думаю, що ситуація до кінця року вирішиться однозначно, бо там є карта сили, карта визволення, карта любові, карта об'єднання. Але давайте так, з точки зору енергії, саме зараз відбуваються якісь такі події, воєнна активізація, вона буде в листопаді. І найближчу неділю дуже активні воєнні дії, скажімо так, руйнування. В чому саме полягає, давайте так задам питання. Це буде руйнування саме російських планів, це буде дуже великі такі, можливо, знищення їх ресурсів, бо наші воєнні руйнують їх плани і не один план. Тобто завдяки цьому дуже чітко змінюється якась така хід подій, якщо так можна сказати, і найближчі 3 неділі буде дуже активні події, які саме призведуть до визволення Енергодара, але це, я думаю, вже буде в грудні. Це буде в грудні, і після того така там карта, яка вже говорить нам о якійсь гармонійній події, о рівновазі, яку саме буде досягнута. Але ця вже рівновага, вона, знаєте, якщо ми кажемо про час, то десь на кінці року. Це зима, грудень, січень, вже дуже така інакша, скажімо так, енергія, то події кінець листопада, а 3-4 неділі, і це вже про визволення. Це вже про визволення, і потім така подія. Але зараз я дивлюся на карти, знаєте, мені трошки боляче про це говорити, бо стільки суму, стільки болю, стільки такої очікуваності там, та буде ще такий період, де багато людей опиниться в надскладному становищі, бо неможливо буде чи виїхати, чи навіть мати ресурси по харчуванню, чи води.
І цей період саме зараз починається. Листопад – активізація воєнних дій, руйнування всіх планів Росії відносно їх спроб і їх напрямків. Та завдяки руйнуванню цих планів йде саме визволення Енергодару. Я вже чекаю на цю подію і будемо з вами направляти наші думки, щоб якомога швидше саме була ця подія. Але все ж таки Енергодар, якщо ми кажемо про час, то визволення Енергодару дуже тяжке та тільки до там ближче к кінцю року. Така навіть, я б сказала, дуже гранична подія, то десь грудень він... Не хочеться, щоб це був січень, хочеться, щоб це був саме грудень. Я думаю, що так і буде десь після 10 грудня. Я думаю, що вже всім буде зрозуміло, коли саме ця відбудеться подія. Я дякую вам, друзі, за увагу. Залишайте свої коментарі чи питання і зустрінемося з вами у наступному відео.